Право нести прапор надається чемпіонам Europe та світу з національного виду спорту хортинг Кубрак Анастасія та Сінішеву Кирилу. Сьогодні в нас велике свято, чути музику і сміх. І на нашім святі нині ми вітаємо усіх. Обіцяємо, що не буде ніхто нині сумувати. Всіх ми кличемо разом з нами участь у змаганнях взяти.
Наш захід оголошується відкритим.
А наразі, користуючись нагодою, ми хочемо урочисто привітати майстра спорту України міжнародного класу Кубрак Анастасію Олександрівну і вручити їй посвідчення. Також привітати майстра спорту України з хортингу Синешева Кирила Ігоровича. Вітаємо! Привітаємо оплесками чемпіонів. Дякую.
А зараз привітати учасників фестивалю запрошуємо студію танцю Dance Family.